Справжній плов жіночими ручками. Неймовірно, смачно і легко. Готуємо. Кажуть, дівчата не вміють готувати плов, а ми доведемо обратно. Е, гарячий казан, олійка і насипаємо цибульки, щоб вона підсмажилась легенько. Я вже плачу, бачите? І це у нас називається душа плову.
Зірвак.
Ми готуємо зірвак, зірвак буде пізніше.
А, <laughs> поняв.
Це ще не зірвак, це тільки ми підсмажуємо цибульку. До легкого золотистого кольору. Цибулька легенько посвітліла, стала якби трішки прозора. І додаємо м'яско. У мене цей раз свининка. Вибирайте шматочки на ваш смак. Я люблю отакими шматочками. А взагалі деякі ріжуть на такі дрібненькі, ну мені так не подобається. І підсмажуємо вже все разом. До золотистого кольору м'яска. М'яско підсмажилось, додаємо морковочку, порізану на отакі брусочки. І підсмажуємо, щоб вона стала ледь-ледь прозорою. Не пересмажте.
Ох, які гарні кольори.
І відразу я додам спеції. У мене барбарис, паприка копчена, зіра, коріандр і е, трішечки спецій до плову. І сіль, звичайно. Залили наші овочі і м'яско водичку. Бачите, водички в мене не дуже багато, приблизно літр півтора. І залишаємо близько сорока хвилин, щоб наше м'яско приготувалося. Оця суміш, оце все, у нас називається зірвак. Накриваємо кришечкою і готуємо до готовності м'язка, щоб у нас було смачніше. Зараз додавати рис. Гарно його промиваємо, як кажуть, в семи водах, але промиваємо, щоб водичка була прозорою. Додаємо до нашого зірвака і легенько перемішуємо. Ми його не підсмажимо, просто перемішали і тепер покриваємо водичкою на один сантиметр півтора, щоб наш рис був покритий. Небагато. Цього буде достатньо. Також додамо часничок, тикнемо тако сюди. І я додам нут. У мене консервований, трішки мало, але вистачить і цього. Е, якщо хочете свіжий нут, то його потрібно на ніч замочити. І я додаю трішки. Коли водичка випарувалася, збираємо рис отакою гіркою. Знімаємо з вогню і залишаємо на двадцять хвилин, щоб він пропарився весь і був розсипчастий.
Але супер, я люблю, коли оце трошки, може, там десь пару зерняток перегоріло.
Ну, вони трішечки підсмажилися.
Це буде саме смак, я тобі говорю. То буде саме смак.
Але вже аромати і я вже його хочу.
І, і дощ трошки закінчується.
І дощ закінчується. Як кажуть, у погоди, у природи немає поганої погоди. Так само і в нас кожна погода для чогось, травичка зеленіє, а не сохне. Тому все супер. І не заважає готувати навіть на свіжому повітрі.
Вихід знайшли.
Ви тільки гляньте, який плов у нас вийшов. Рис розсипчастий, не як каша. Овочі залишили свою структуру, не поламалися, не розвалилися в кашу. Часничок. Я ще кинула одну перчичку для аромату і смаку. Нут і м'якесенька свинина. Це щось неймовірне, і я не можу просто передати словами, наскільки це смачно і ароматно. Тому готуйте з задоволенням, головне з любов'ю. І докажіть чоловікам, що не лише вони можуть готувати плов. Всім смачного! Якщо було корисно, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, мені буде дуже приємно.